Ну, всім доброго времени суток. <laughs> Доброго времени суток, шановні друзі. Я сьогодні в українській сім'ї, яка приїхала у Францію. Відкіль ви приїхали?
Зі Львова.
Зі Львова приїхали, хлопці. Так. Ну, давайте познайомимося. Як тебе звуть?
Мене, зв- мене звати Назар. У мене є теж YouTube канал Look and Drop. Це Дем'ян, його, то, в нього теж є канал Супер Дем'ян. Підписуйтеся.
Понятно. Ну,
От треба зробити, щоб о, у вас червона кнопочка підписатися. Ви типу знайшли канал. Треба нажати, щоб вона була сірою.
понятно. Так що, хлопці, отакі ось тут. От. Ну, Назар, скажи, будь ласка, як тобі у Франції?
А мені нормально Франції.
Ну,
Я, я, в чет... <coughs> я в п'ятому класі, тут в п'ятий клас говориться С М Д. Ну я, ну я так вийшло, <coughs> що в Україні зараз я в четвертому, а тут в п'ятому.
понятно. Понятно. Дем'ян, може, ти нам що-нибудь скажеш?
Дем'ян не хоче нічого. Ну, Дем'ян тут просто декора.
Дем'ян не хоче нічого казати, він стісняється дуже.
Дем'ян тут на фоні сидить, просто буде.
<laughs> На фоні, да. От.
Цей, е, у скільки років ви приїхали до Франції?
Ну, ми приїхали тут вже півтори роки тут, а ви тут скільки?
Два роки десь.
Вже два роки вже. Спочатку, з початку війни з самого, да? Понятно. От, так що, ну, бачите, тут всі трошки хворають. От, всі, всі кашляють, всі кашляють, всі хворають, всі потрошку. То там, то там, постійно. Ну, таке бува. От. Ну що, розказуй, як там у вас в школі? Ви на українській балакаєте, на французькій балакаєте, на якій мові?
Ну, Фра... Зазвичай, ну там є українці, а на українській, ну, звичайно, на французькій, Франції, на французькій була.
Тобто балакаєте ви, уроки у вас проходять на французькій мові.
Так.
А як тобі французька мова дається? Нічого? Як ти?
Трохи було на початку погано, вже нормально.
Зараз уже краще, да?
Ви можете запитати, я е, цей, е, якесь що я можу сказати по французькій.
Ні, я зараз не буду питати на французькій мові, у нас українські телеглядачі, ми не будемо їх напружувати нашою французькою мовою. От. Ми краще розп... побалакаємо про те, як у вас в школі. Там, от, ну, тебе обіжають, не обіжають?
Ні.
Не обіжають. От. А діти, які учаться у вас там різнокольорові, там.
Ще різнокольорові.
<laughs> Ну, у вас є з Африки діти, з Азії, які у вас там?
Радуйся. Ну, та є, ну є. Є багато.
Багато, да? Французи є, вот, а і українці є, а росіяни є?
Я
Ні, нема, росіянів немає у нас в класі. Так. Ну, ти тут з мамою. Так, не, не, не заважай нам. От. Ти тут з мамою і з ким ще?
Із Ірою.
Іра, а хто вона така Іра?
Це то моя тьотя.
Тьотя. Тобто він тут з мамою і з тьотєю. А папа залишився на Україні.
Тато на роботі. Угу.
Так, понятно. Ну, бачите, тут как бы у вас трьохкімнатна квартира, да?
Угу. Я дещо зараз покажу, може.
Трьохкімнатна квартира, кухня, та, да, оце у них тут такий уголок є дитячий. Отакий дитячий уголок тут у них є, а тут там таке все, у них тут картини.
Я тут. Я покажу дещо.
А ну, давай покажи нам що-нибудь. Ще що-нибудь.
Ми таке маємо. Во, ми, ми таке є.
О, такі іграшечки є у них тут.
Ми грали в дурака.
Багато іграшок, багато всього.
Ми недавно в дурака грали, кажу.
Ого, в дура карти даже є, і ті французькі карти, да. От. Так що, вот так живуть. Да, гулять ти ходиш?
Хочу гуляти. Я хочу дещо показати, що ми вчора зробили.
Ходиш.
Можна на ютубі подивитися на нашому каналі. Во. Ось це такий будинок. Ми зробили пожарну станцію.
О, пожарну станцію зробили. Так, вот, так що. Отак вони. Отакі діти. Отакі діти у нас з війни. Ну що, шановні друзі,
У нас є на ноутбук, я будемо зараз щось.
якось отак живуть діти у Франції. Все у них є. Є житло, є їда,
Це є навіть ноутбук є.
є учоба. Да, а в школу ходить обов'язково, чи можна і не ходити?
О. Та обов'язково, звичайно. О.
Обов'язково, да?
Обов'язково, звичайно.
А що буде, якщо не будеш ходити в школу?
Я звідки? Я не знаю.
<laughs> Він такого не робив. Він такого не робив. Бачите, уроки не прогулюють. Тут не ніяк прогулять уроки. Тут не прогулюються уроки, тут все учаться, все ходять. От.
Ось там така картина.
Так що такі діла, шановні друзі.
Я хочу.